Радіо УКУ Студентське представляє «Генії теж з плоті» – серія подкастів від студентів УКУ. Таким Франка ви ще не знали.
Вітаю! З вами Анастасія Крупка, студентка Школи журналістики та комунікацій УКУ. Ви слухаєте подкаст «Генії теж з плоті». Сьогодні я розповім про найцікавіші та найтаємничіші факти про весілля Івана Франка. Отож, розпочинаємо. Це було наприкінці жовтня 1885 року. Тоді Іван Франко у листі до своєї нареченої Ольги Хоружинської писав, що, починаючи свій 30-й рік життя, він міг би почати й нове життя – родинне.
Коли би така була ваша воля.
Писав Іван Франко. Цікаво, що дівчина ще зі шкільних років мріяла вінчатися у білій сукні у квітні, а не травні. Вона вірила у забобон, що травневі шлюби нещасні.
Хто у маю одружиться, той і все життя буде маятися.
Переконувала Ольга. Крім того, вона хотіла, щоб Іван Франко та всі гості були у фраках, тож їх пара взяла на прокат. І хоч весілля було заплановане на квітень, через юридичні формальності дату довелося посунути. За іронією долі, шлюб відбувся 4 травня 1886 року в церкві при колегії Павла Галагана у Києві. Його таїнство здійснив священик Симеон Трегубов. Після обряду у церкві відбувся святковий обід для молодих та гостей. Як годиться на весіллі, усі їли, пили, співали, а ще виголошували тости. Меню святкового столу не збереглося, проте відомо, що всі пили вино. Головною темою виступів на святі було єднання України, Західної і Наддніпрянської, адже шлюб австро-угорського громадянина, яким був Іван Франко, з підданою Російської імперії Ольгою Хоружинською, сприймався як символ соборності. А ще він був виявом політичних мрій київських старих громадівців про об'єднання з галичанами. Про весілля подружжя у своїх спогадах писав історик і літературознавець Гнат Житецький. За його словами, Іван Франко не так багато часу гаяв на женихання, як на вивчення київських наукових матеріалів.
Пам'ятаю, як в тісній квартирі зібралися всі дружки. Прибули бояри Керечинський, Крачковський, Ігнатович.
Писав Житецький у листі.
Молода вже одяглася до вінця, а молодий ніяк не йшов. Затримався в кабінеті хазяїна, розглядаючи перепис якогось цікавого старого вірша. Аж поки йому рішуче не нагадали, що пора йти. Тоді Іван Якович переодягся в сюртук, і ми в ясний тихий день пішки посунули процесію через шкільний двір до церкви.
Писав історик і літературознавець Гнат Житецький. А старша сестра нареченої Антоніна Трегубова казала, що Іван Франко спершу не знав, що означає вигук гірко, тому її чоловік вирішив йому підказати, поцілувавши Антоніну. Франко швидко збагнув, що потрібно робити, і став цілувати Ольгу, яка відповіла йому взаємністю. Того ж дня ввечері молодята відбули потягом до Львова. Ви слухали подкаст «Генії теж з плоті». З вами була Анастасія Крупка. Почуємось!